Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
сімнадцята тридцять Богодухівський район, село Відродженівська. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено три приватні будинки, два багатоквартирні будинки, сільгосппідприємство та ЛЕП. О п'ятнадцятій п'ятнадцять в селі Івашки Золочівської територіальної громади внаслідок падіння дрону пошкоджено газову трубу. О тринадцятій тридцять в селі Гусарівка Барвінківської територіальної громади внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав сімдесятитрирічний чоловік. О дев'ятій тридцять три в селі Олександрівка Золочівського району внаслідок обстрілу горіла літня кухня. Постраждав чоловік сімдесяти семи років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів в Богодухівському районі області. В селі Олександрівка горіла господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. За добу трапилось двадцять три випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сімнадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують штурмові дії противника.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося п'ять бойових зіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала десять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Піщаного, Берестового та в напрямку Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.